Вітаю, друзі! Всім привіт! Нарешті на моєму каналі вийшло відео про те, як вирощувати канабіс, звісно, у грі, не в реальному житті, і як у грі на сервері заробляти на цьому кошти. Якщо вам це відео сподобалось, поставте, будь ласка, вашу вподобайку, залиште ваш коментар і напишіть, на яку тему вам цікаво було б ще подивитися відео від мене. Можливо, це буде гайд, можливо, ще щось. Дякую за ваші перегляди, за ваші підписки, коментарі та лайки. Приємного перегляду! Для вирощування канабісу нам знадобиться для початку лопата, насіння, водичка, вапно. А також дошки, колода, цвяхи, мотузка. Пакетики, плівка для пакування, вакууматор, акумулятор, великий, маленький, без різниці, пакувальний пристрій. Це все, в принципі, можна знайти на мапі. Отже, що ми починаємо? Беремо лопату в свої мужні роботящі руки і формуємо грядку. Відповідно, обираємо місце для цієї грядки. Грядочка наша є, беремо насіннячка в ручки, розпаковуємо і починаємо засівати кожну ямку. Після того, як ми нашу грядочку засіяли, беремо в руки вапно і починаємо кожну ямочку удобрювати. Після того, як засіяли, удобрили, обов'язково треба полити. Бажано для цього, звісно, мати каністру з водою. А поки наш канабіс зростає, сходить, нам треба що? Правильно, нам треба зробити набір для конопельного верстака. Для цього нам знадобляться дошки та цвяхи. Набір ми скрафтили, беремо його в руки, обираємо місце розташування, ну і, власне кажучи, розташовуємо. Значить, станок наш є, і тепер для того, щоб щось виробляти на ньому, нам треба додати до нього обладнання.
Тому через Tab вставляємо все, що для цього потрібно, типу пакувальний пристрій, акумулятор і так далі, те, про що я казав на самому початку відео. За допомогою магії монтажу в мене вже є вирощена продукція. Але для того, щоб цю продукцію можна було якось задіяти, її треба висушити. А для цього мені треба стовп для сушіння. Тому я беру колоду, об'єдную з мотузкою і, власне кажучи, роблю стовп для сушіння. Тепер я беру стовп в руки, обираю місце його розташування і ставлю. Таких стовпів ви можете виготовляти стільки, скільки вам заманеться. Стовп стоїть, через Tab беремо наші гілочки і, власне кажучи, вішаємо на цей сушильний стовп для отримання шишок. Важливо, після того, як ми розвісили наші гілочки, натиснути F для того, щоб розпочався процес сушіння. Орієнтовно хвилин за 20 це воно вже висохло, ми підходимо до стовпчику і збираємо шишки. Зібрали шишки, підходимо до нашого верстака для канабісу, натискаємо Tab і додаємо шишки до нашого столу. Після цього натискаємо на F для заповнення пакетиків продукцією. Після того, як ми запакували 16 пакетиків, важливо, якщо у вас там є шишки, шишки зайві звідти треба забрати, і після цього запаковуємо пакет трави. Для того, щоб не витрачати час, поки воно там пакується, поки відбуваються ці всі процеси, в цей момент можна, по суті, зайнятися речами, які на даний момент ви вважаєте за потрібними. Після того, як наш пакет трави вже запакований, треба зупинити виробництво і, власне кажучи, через Tab покласти пакет собі в інвентар або взяти до рук. А тепер, маючи вже готову продукцію, запаковану в пакет, ми приходимо на алтар, рухаємося ось по цьому маршруту, знаходимо дядька, який стоїть ось в цій теплиці, і через F продаємо йому уже нашу продукцію. Також ви можете ознайомитися з тим, що цей дядько може вам продати. Щось із цього ви можете знайти, а щось із цього ви можете просто в нього купити, щоб не витрачати час на пошуки. Все на цьому. Не займайтесь цим у реальному житті, тому що це незаконно. А в грі DayZ на нашому сервері, будь ласка, створюйте, працюйте, заробляйте кошти, купуйте собі автівки, обладнання, обвіси, рюкзаки і так далі. Всім приємної гри! Грайте на нашому сервері. До побачення!